Іссуф, через травму ти не грав в листопаді за збірну. Чи скучив за збірною, за Айнарсом?
Э, да, очень соскучился, э, хорошие воспоминания, но больше соскучился <laughs> не за тренером, а за атмосферой, но и за ним тоже, конечно же, наверное. Э, очень приятно снова быть здесь и, конечно же, играть э, с парнями нужной команды.
Е, Скажи, будь ласка, от е, ця атмосфера – це одна з запорук перемог сто відсотків. Що ще з твого досвіду, ти грав, перемагав уже збірну Італії на Євробаскеті? Е, Що, що ти можеш сказати, що потрібно для того, щоб зараз здобути перемогу, що важливо, як важливо зіграти?
Я думаю, что нам надо быть просто э, настроенным и выполнять все установки тренера, и у нас все может получиться. Я думаю, нам надо просто быть сфокусированным на том, что нам говорит тренер, и все.
Зараз у збірної Італії буде зовсім інший склад порівняно з іграми на Євробаскеті. І перед Євробаскетом, коли в серпні грали з ними, всього чотири гравці будуть, не буде гравців Ен Бі Ей і Євроліги, а, але будуть, е, ну, наші знайомі, можна сказати, з Єврокубка та Марко Спісу. А чи буде легше такий склад Італії обігрувати, чи навпаки?
Э, Однозначно нет, потому что я думаю, что любой игрок, который играет за сборную, он э, хорошего уровня, и э, каждый из них будет выходить и э, бороться за это место и за свою страну, и, и доказывать, э, почему они в, э, в двенадцати лучших игроках страны.
Зараз, е, на останній грі Прометея в Тарту в Естонії, м, ти бачив, можливо, на трибунах були українські прапори, прийшли українці, які живуть там в Тарту, вас підтримати. А чи сподіваєшся, що в Італії так само, а, можна розраховувати на підтримку тих українців, які зараз в Італії?
Э, Конечно же, всегда приятно видеть э, украинцев, э, где бы ты ни играл, где бы ты ни находился. Конечно, ждем на поддержку и, и надеемся, что она будет.